Вже тижні два поливаю ці квіти, ось ці зацвіли, ось з'явилися нові листочки. Це кущ, який цвіте рожевими квіточками. Ось квіточки з'явилися. Що хочу сказати. Розу теж поливаю. Тут вона відцвіла вже і з'явилися такі от червоного кольору, не знаю навіть, який це колір, щоб так краще пояснити. Ось. І вона так потроху цвіте, кущ наче розростається. Тут квіточки зацвіли. І ось саме з такого починалося, і воно так розросталося, цвіло. Тому я оце поливаю, оцей невеличкий кущик почала поливати, оцей поливаю. І ще почала поливати з цього боку, щоб тут теж розросталося. І взагалі все виглядає отак. Така картина. От. І думаю, що коли воно це все розростеться, то буде супер. Ще хотілося б дуже перейти на оці кущики, щоб вони теж розросталися. І з того боку. Не знаю, що це за кущ чого, але хотілося, щоб тут все дуже так цвіло. Так, ну що, минуло трохи часу, то роза розцвіла більше. Я зрізала всі ті відцвівші квіточки, ті, що посохли. От зараз вона отак виглядає. Не скажу, що ці кущі розрослися, вони скоріше вже відходять, бо ось вже все, можна збирати насіння. Цей кущ, звісно, розростається потихеньку, вже не швидко, мені здається, бо я вже не можу помічати цього. От, і ті маленькі от кущі не дуже теж. Я би сказала, що воно розростається, але я думаю, що це такі сезонні квіточки, і, мабуть, вже час їх прийшов зимувати. Ще минуло трохи часу, і кущ заколосився. Такий високий став. Та-дам! Кущ розрісся, заколосився. І тут у нас так рясно стало. Багато вже так листочків. Ой, що буде з ним взимку, не знаю. Але почуває він себе добре. Так, роза, вона в своїй тенденції. Цвіте, оцвітається і квіточки сохнуть. Поки що так.